Зачіплюємо, просто зав'язуємо. Далі не в кожен ряд, але частенько вплітаємо цю ниточку. І так далі.
На цьому горщику Алла плете всі нашоломники для військових, хоча його призначення мало бути зовсім інше. Купувала для того, аби зігрітися під час блекауту і зимових холодів. Всередину ставила свічку, накривала глиняним горщиком, який таким чином виділяв тепло. Однак зараз це головний атрибут в плетінні нашоломників для воїнів.
Прийшла на роботу, сіла плести, ну, хотілося б щось. Ну, є горщик, ну так воно <laughs> якось народилося.
На початку зими минулого року Алла почала шукати пункти плетіння сіток, аби долучитися до допомоги Збройним силам. Знайшла такий біля дому, але не могла підлаштуватися під графік. Пункт не працював ввечері та на вихідних, тому з роботою поєднувати не вдавалось. Врешті вирішила зайнятися цим просто на робочому місці. Благо, є можливість, адже працює продавцем одягу в одному з магазинів Луцького торгового центру.
А мені стало вигідно взяти це на роботу, тому що я туди не можу ходити, мені зручно прибігти сюди, принести все. Робота на роботі.
Технологія, каже, не складна, бо вже знайшла спосіб, як оптимізувати процес. Коли тільки починали, то повністю в'язали нашоломник гачком вручну, і діаметр резинки майстриня міряла на власній голові. Якщо гумку не натягувати, тоді якраз вистачало на шолом бійця. А зараз, щоб робота йшла швидше, беруть готову сітку.
Сітка, от, звичайно, а ми доплітаємо, от мама моя робить руками вже з різних ниток, щоб це була форма і щоб це було стягнуто. З самої сітки воно не вийде така форма. Шапочки ці, вона обв'язує нитки, оця нитка. Тут бере сітку для того, щоб було скоріше. І готує мені отакі заготовки, які я потім заплітаю. Заплітаю нитками зеленими з різних відтінків, шпагат або мішковина. І в готовому вигляді, потім вставляється знизу резинка, і в готовому вигляді він має отакий вигляд. Надягається, тут вони собі затягують, як треба.
Певної схеми плетіння немає, головне, щоб смужки тканини, яку в'яжуть на сітку, були недовгі. Такі смужки краще тримають форму нашоломника і ліпше маскують. А колір замовляють самі військові. Якщо для використання на піщаному ґрунті, то жовте-сірий. Якщо у траві чи лісі, то зелений. Майстриня каже, важливо потім побачити фото, аби подивитись на результат. Тоді вона на власні очі оцінює, чи треба якось змінювати, вдосконалювати модель.
Десь кущик жовтий, тут зеленіший кущик, отак. Тут так само може бути, тут жовтіше, тут зеленіше. Ну, вже як фантазія вистачає.
Чохол на Starlink складається з двох частин. Це два прямокутники 50 на 30, які плетуться на спеціальній рамці.
Чохол довше, 2 дні, нашоломник за декілька годин робочих, поки я тут. Ну, це в розрахунку того, що в мене в моєму пункті є ще мама, <laughs> вона мені готує. Якби я все сама робила, то за один день не вспіла би. А так вона мені кожен ранок кладе, скільки вона зробила, один-два, а я за робочий час теж один-два готую. І відкладаю, відкладаю, а потім назбирується, віддаю.
В інтернеті вартість одного нашоломника чи чохла на Starlink стартує від 350 гривень. І зроблені вони просто з піксельної тканини. Собівартість виробів Алли тягне приблизно на таку ж суму, але вони мають дві суттєві переваги. По-перше, краще маскують, а по-друге, дістаються військовим безкоштовно.
Хтось приніс нитки, допоміг, благодійний фонд забезпечує мішками тканини, тому що якщо це все купувати, то собівартість так і вийде дороговато. Але отак, таким чином, трохи з світу по нитці збираєш і працюєш і робиш. Я можу навчити, я можу дати навіть на початок знаряддя праці, так скажемо, і розказати, як це робиться. І можемо допомагати, долучитися до перемоги всі.
Сплетені вироби Алла віддає у церкву Голгофа, звідки вони вже розподіляються серед військових. Майстриня каже, що таку роботу можуть виконувати майже всі – ті, хто працюють дистанційно або з гнучким графіком, чи просто школярі. Якщо кожен сплете хоча б один нашоломник, вже на крок наблизить нашу перемогу. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.